В Ужгороді немає офіційної ділянки для захоронення домашніх тварин, тому власники змушені самотужки шукати місце для їх поховання. Зазвичай це парки, лісосмуги та узбіччя доріг. Такі стихійні поховання становлять серйозну екологічну загрозу.
Власники квартир, які мають улюбленців, якщо у них стається таке горе, вони змушені йти або у лісосмугу, або у парк. Ну, я знаю, що Боздошський парк користується великим попитом, тому що це близько, не треба нікуди їхати, скажімо так. Ну, але ви ж розумієте, що такі поховання хаотичні, вони несуть ризики і екологічні, ну, тобто це так не має бути.
Керівниця комунального підприємства Центру поводження з тваринами Ірина Азізян зазначає, неодноразово порушувала питання облаштування кладовища для домашніх улюбленців, однак поки безрезультатно.
Комунальне підприємство із початку самого, як тільки воно створилося кілька років тому, завжди кожен рік у фінансовий план ми закладали закупівлю обладнання для кремації тварин, тому що, на мою думку, це така річ, яка просто, ну, must have, тому що у нас не село, у нас доволі велике місто, тим паче воно зараз розширилося, населення стало більше, і для обласного центру це абсолютно незамінна річ. Але, на превеликий жаль, скільки ми листів не писали, ми завжди отримуємо відповідь, що, на, на, на жаль, в бюджеті грошей на це немає.
Буває й так, що тіла домашніх улюбленців недобросовісні господарі викидають на смітник. Біологи ж попереджають, неправильне поводження із трупами тварин може мати серйозні наслідки, адже вони можуть стати причиною поширення небезпечних хвороб.
Викидання трупів тварин в навколишнє середовище, воно спричиняє цілий ряд ризиків, дійсно, як біологічних, так і екологічних. Серед біологічних це, звісно, ризик біологічного зараження. В цьому випадку мова йде про сказ, тобто ми всі знаємо, що сказ він передається через укуси, але не лише, тобто він так само може поширюватися, акумулюватися в межах нервової системи і під час поїдання трупів, відповідно, передається. Крім того, сальмонелло, сальмонельоз, крім того, передається чума, ну, але це чума мається на увазі свиней, вона легко передається із мертвими тваринами, передається ті ж коронавіруси так само із трупами тварин. Звісно, тут мова йде і про санітарно-епідеміологічні проблеми, тому що сам запах трупний, який поширюється в природі, заражується навколишнє середовище, тобто ці трупні, скажімо, речовини можуть потрапляти в навколишнє середовище через ґрунтові води, можуть заражати колодязі, воду в колодязях, особливо ставки, тому що ну, в річках все-таки в меншій мірі, але ставки, колодязі так можуть заражати.
А поки питання поховання домашніх улюбленців в Ужгороді залишається невирішеним. Власники тварин й надалі змушені самотужки його вирішувати. Стихійні поховання стають звичним явищем, хоч і небезпечною практикою.